Хочу поділитися з вами своїм рецептом морковки по-корейськи. Отже, нам знадобиться морква, таз, відповідно, і тертушка для моркви. У мене це ось така. Натираємо моркву. Дивіться, якщо морква попадеться отака з м'якою серединкою, то її краще не терти. Я в такому випадку просто обтираю отак по бокам і все. Або взагалі замініть. Після того, як морковку натерли, можна натирати довгими вздовж всієї морквини. Я дуже довго не люблю, я натираю ось такими. Що необхідно зробити? Необхідно посолити. Солити потім ми будемо доводити до смаку. Пропорцій по солі немає. Тут ви можете регулювати під себе. Але на початку трішечки обов'язково вкинути. І цукор. Цукру потрібно 100 грамів, що дорівнює пів склянки, на 1 кілограм моркви. У мене тут 1,5 кілограми, тому я беру 150 грамів цукру. Висипаю сюди. І тепер необхідно трішечки її отак от, як капусту, знаєте, пом'яти. Для чого це потрібно? Для того, щоб наша морква пустила сік. Ви потім наприкінці зрозумієте, в чому різниця цієї моркви від багатьох рецептів, які подаються і на Ютубі, і в письмових варіантах. Перемішати так добре, щоб нижня повністю піднялась. Морковка починає блищати. Видно вам? Без фанатизму, дуже цього чавкати, там ногами на неї наступати не потрібно. Але перетерти можна навіть отак двома руками. Добре перетерти моркву з цукром і сіллю.
Цей рецепт, як на мене, він взагалі універсальний. Знаєте чому? Тому що у всіх різні смаки. А тут із пропорцій, із обов'язкових пропорцій, тільки цукор і оцет. Часник, ну, про це далі буде. Дивіться, яка вона вже волога зробилася. Бачите? Гляньте, яка класна. Гляньте, як вона виблискує. Все. І в такому вигляді залишаємо постояти, ну, може, десь з півгодинки. Пройшло десь півгодинки, а тепер дивіться, зараз покажу, для чого нам це було потрібно. Ви бачите ось оцей сок? Оце залог смачної вашої морковки. Далі. Далі сюди потрібно додати оцет. Значить, на кілограм моркви йде пів склянки 9% оцту. Тобто 125 грамів, да, або мілілітрів. Ну, так як у мене більше моркви, то я буду лити трішечки більше. Але так як і цукор, весь оцет різний, буває кисліший, буває ні. В мене на мої пропорції виходить потрібно 190 мл. Я беру 175, а якщо не буде вистачати, то тоді просто додам. Вливаю сюди оцет. Далі спеції. Ну, ви можете, звісно, заморочитися і почати давити, товкти коріандр, ще там якісь додавати. А можна взяти готову любу суміш. У мене зараз ось така суміш спецій для корейських салатів. Раніше я робила з мрією, з пакетиками. Зараз Беру ось таку вже готову, нічого я товкти сама не буду. Знову ж таки, чому я казала, що він універсальний? Тому що ви можете давати всі спеції під свій смак. Нема пропорцій стосовно спецій. Полюбляєте ви ярко виражений смак спецій, сипте більше. Не полюбляєте, сипте менше, щоб трішечки був аромат. Ну і далі. А далі в нас іде часник. Куди ж без нього? Знову таки, це не обов'язковий інгредієнт. Якщо ви любите часник, ви його додаєте. Якщо ви не вживаєте або вам не можна з якихось медичних показань, то ви просто його не додаєте і все. І навіть без часника морковка буде дуже смачна. Я буду дрібнити завдяки ось цій моїй штучці. І ось отакий у мене виходить подріблений часничок. Відправляю чесничок до морковки. У мене моркви 1,5 кілограма, тому я взяла головку чесничку. Все. Залишилося перемішати і спробувати на смак. Я перемішала, скуштувала. Як на мене, часнику вистачить. Повторюсь, я на 1,5 кілограма моркви дала одну головку. Без нього також смачно. Якщо ви не їсте часник, не хвилюйтесь, ви можете зробити без нього. Я додам солі і я додам трішки ще приправи, бо на 1,5 кілограма одна чайна ложечка виявилася замало. Ну ось і все. Найсмачніша морква по-корейськи готова. А знаєте, чому кажу найсмачніша? А тому що ви дійсно можете зробити її такою під себе.
Додати ті спеції, які ви хочете, які ви любите. Це може бути різноманіття спецій, це може бути готова суміш. Далі, сіль ви можете регулювати. Оцет, раз на то пішло, ви теж можете регулювати. Бачите, я влила не 190, а 175. І мені цього вистачить, я не додавала і не буду додавати. І що саме головне, що мені подобається, це те, що тут нема олії. Ну от хочу бийте, а мені не подобається морква по-корейськи з рослинною олією. Бачите, скільки соку? На цьому етапі оцю моркву я перекладаю в будь-який контейнер. Щільно утрамбовую. І вона так може стояти у вас навіть і місяць, і довше. По типу, як у магазинах. У відеречко або в контейнер. Добре страмбували і все. Я свою прибирати не буду, просто вона мені зараз знадобиться. Тому не можу показати, як я складаю в контейнер. Взагалі, я люблю, коли в нас була своя морква, я любила робити багато. Я робила відразу 2-3 кілограми. Ось отак от один раз зробила, склала у відеречко, втрамбувала. І хоч так їмо, хоч у будь-які салати додаємо, у лаваш по типу хот-дога або шаурми, у булку, якщо це хот-дог, у салати із крабовими паличками є дуже смачний салат з морковкою по-корейськи. І у піцу ми додаємо моркву по-корейськи, і це дуже смачно. Я ж кажу, що раніше я робила її багато, і на якийсь період часу нам вистачало. Потім робила нову партію. Дуже класна технологія, дуже смачна виходить морква, спробуйте. Ви зробити її можете саме під себе. Не хочете часнику, не додаєте взагалі. Любите більше, додаєте більше. Любите прям таку, щоб аж-аж, можна додати ще червоного гіркого перцю або більше часнику. Тобто тут ви сам собі режисер, як то кажуть. Сам собі художник. Але сам принцип, да, на кілограм моркви 100 грам цукру. Якщо вам потім буде замало, ви можете додати. Але 100 грам цукру, кілограм моркви, Дрібка дві солі, добре перем'яти, залишити десь на півгодини. Потім додаєте уксус і все, що вашій душі забажається. Готуйте! Сподіваюсь, вам сподобається. Смачного вам!